Вітання! Ви дивитеся програму «Спалах». Ми розповідаємо влучно про важливе. У студії працюють Анастасія Моголюк та Аріадна Семенець. Сьогодні в ефірі.
Українському католицькому університеті відбулася зустріч з шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. Він дав цінні поради студентам.
У Львові з'явилася скульптура хлопчика, батькові якого пересадили легені, з якими побажаннями відкрили фігуру.
У науковій бібліотеці франкознавець Богдан Тихолоз презентував свою нову книжку. Розповімо про те, які подробиці життя Івана Франка вона розкриває.
У Львівському муніципальному центрі презентують виставку про художника УПА Ніла Хасевича. Чим особливою буде ця експозиція?
Розпочинаємо!
Шеф-кухар Євген Клопотенко поспілкувався зі студентами Українського католицького університету. Про що громадський активіст розповів студентам, дізнавалася наша кореспондентка.
Молодіжна ініціатива «Вліпи за себе» влаштувала зустріч з Євгеном Клопотенком в Українському католицькому університеті, щоб поширити громадську активність серед молоді. Бранч однодумців познайомив львів'ян ближче з українським шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. Його команда з початку вторгнення готувала їжу для переміщених осіб. Під час зустрічі шеф-кухар розповів свою історію успіху та мотивував створювати власні ініціативи.
Свою надмету, можливо, важко зараз сформувати, то тоді е, треба зробити щось, що допоможе людям. І людям, українцям.
Найважливішою для мене тезою була розповідь про те, що державотворення – це процес, і її можна накласти на абсолютно різні сфери діяльності. Власне, все, що ми робимо, це процес, який має початок, який має кінець, який має свої наслідки. І, можливо, ми не одразу побачимо, до чого призвела наша дія.
Зустрічі з відомими активістами команда «Вліпи за себе» влаштовує, щоб давати молоді нові знання. А крім цього, допомогти їй адаптуватися в умовах війни та працювати задля перемоги.
В рамках ініціативи «Вліпи за себе», молодіжної ініціативи, яка орієнтована на те, щоб показати молоді максимально, як вони можуть себе реалізувати тут і зараз, як вони можуть наближати нашу перемогу, що, де їм шукати можливості для цієї реалізації і де знаходити отой стержень, оту надідею.
Роксолана Бабій, Катерина Бортняк для програми «Спалах».
Біля львівської лікарні встановили скульптуру хлопчика, який дивиться на операційний відділ і чекає на диво. Ця фігура дванадцятирічного Тимофія Чернишова. Його батька кілька місяців тому пересадили легені. Більше про це у нашому етері.
На подвір'ї лікарні святого Пантелеймона у Львові встановили скульптуру хлопчика, який з надією дивиться на операційний блок. Прототипом фігури став дванадцятирічний Тимофій Чернишков. Наприкінці січня його фото облетіло всі соцмережі. Поки львівські медики пересаджували легені батькові хлопчика, дитина стояла під операційною. Тимофій чекав, ось-ось двері відчиняться і він почує, що з татом усе добре. Ця історія надихнула митця Олександра Гончарука взятися за створення скульптури.
Власне, що я спочатку переглянув багато відео з Тимофієм, а потім при нагоді вже зустрічався вживу безпосередньо з Тимофієм, ми розмовляли. Я хотів пізнати більше його і відчути ту емоцію, яку закласти в скульптуру. Надіюсь, що мені це вдалося.
Тимофій радіє, адже скульптура дуже схожа на нього. Батько ж ледь стримує емоції.
Ну, я даже не знаю.
Скульптуру створили з бронзи. Її вага понад сто п'ятдесят кілограмів. Насамкінець у лікарні додають. Пам'ятку відкривають з побажанням, щоб кожна дитина дочекалася свого тата. Анастасія Крупка, Анастасія Моголюк для програми «Спалах».
У науковій бібліотеці презентували книжку Богдана Тихолоза «Франко як текст. Досліди і досвіди». Вона вмістила праці франкознавця про письменника за останні двадцять п'ять років. На презентації побували наші кореспонденти.
Книжка пана Богдана – це проміжний підсумок його багаторічних праць над різними проблемами життя і творчості Івана Франка. дев'ятсот дві сторінки, більше ста текстів, близько сімдесяти аркушів зібрало в собі видання.
Думаю, що коли шукати якийсь такий фокус, який об'єднує всі ці праці, які вміщені у томі під назвою «Франко як текст. Досліди і досвіди», то це свідома настанова на інтегральне франкознавство. Франкознавство – це така комплексна дисципліна, яка з різних боків наближається до Франка, як мандрівники чи альпіністи наближаються до гори.
Видання вміщує як і публіцистичні, академічні, так і науково-популярні тексти. Як звали Франкового собаку, якої він був породи, яке б вино було б улюбленим вином Івана Франка, що снилося йому. Книжка народилася ще до повномасштабного вторгнення і вібрала в себе різні праці за останні двадцять п'ять років. Проте представити її світові автор вирішив лише зараз.
На перший погляд здавалося б, що час не найбільш сприятливий для видання таких великих ґрунтовних на тисячу сторінок академічних праць. Але, знаєте, українська культура – це джерело нашої сили і джерело нашої перемоги. І якщо ми не будемо плекати і досліджувати ці цінності, тоді З ким ми змагаємося, за що ми змагаємося, чим ми відрізняємося від росіян, з яких ми боремося.
На презентацію книги прийшло чимало людей – професори, прихильники, студенти та близьке оточення автора. Є й такі, хто прочитали книгу ще до її офіційної презентації. Зокрема, пані Ярослава Мельник, дослідниця творчості Івана Франка.
Ця книга водночас і про світогляд Франка, ця книга і водночас і про художні тексти Франка, дуже таке тонке, проникливе і часто несподіване прочитання.
Аріадна Семенець, Павло Яремак для програми «Спалах». У Львові починається виставка про художника та вояка УПА Ніла Хасевича. Відвідувачі побачать репродукції та оригінали робіт, які були представлені у багатьох країнах світу. Більше у нашому матеріалі.
Львівському муніципальному центрі відкриється виставка про діяльність українського видатного художника та підпільного дизайнера Ніла Хасевича. Вклад Ніла Хасевича у справу ОУН важко не оцінити, бо саме ця людина створила візуальне сприйняття повстанської армії, вклала чіткі та глибокі образи в нашу голову. Яно, вітаю. Чи можете ви розповісти, як відбулася організація цієї виставки?
Так, ми побачили, що є класна галерея в самому серці міста. Вона не є розкручена, бо нею займається Богуслав, не маючи маркетових якихось підходів для того, щоб розкрутити тему однострою початку ХХ століття. І, зокрема, серед виставок, які може експонувати ця галерея, є виставка про Ніла Хасевича. Ніл Хасевич є дизайнером українського повстання. Ця тема дуже є близька до мистецького центру, по-перше, і до теперішньої боротьби українського народу, це по-друге. І також дуже цікаво показати зовсім інший підхід до створення виставок, який може нам показати покоління людей, які в дев'яності, двотисячні творили естетику музею України.
Чи варто нам очікувати більше таких виставок в майбутньому?
Та ми зараз шукаємо галереї, які або не мають свого приміщення, але мають вже готові експонати, і таким чином ця соціальна співдія має тут відбуватися. У нас є соціальна стіна, на якій можуть експонуватися ці виставки, і, відповідно, так ми можемо розповідати більше про маленькі ініціативи великих речей.
Що з цієї експозиції можна загалом виокремити?
Значить, якщо розділити його творчість, його творчість поділена так на три таких цих е, періоди. Перший період – це є навчання в Варшавській академії, це один період. Другий період – це є роботи його в, е, вже в Українській повстанській армії. І з того самого періоду особливо такий найбільш вагомий і найбільш ефектний цей, коли він почав е, е, робити роботи, показуючи оцю е, несправедливість, ту совєтську е, дійсність, яка ніби на загал була така, як кажуть, дуже е, така квітуча і дуже радісна, то він це все показував в своїй творчості.
Виставка буде відбуватись протягом всього квітня. Спеціально для «Спалаху» Дмитро Гринишин, Андрій Фісунов.
На цьому у нас все. В етері була програма «Спалах. Влучно про важливе». У студії працювали та Аріадна Семенець.
Анастасія Могилюк Дякуємо, що були з нами.
Слава Україні!
Україні, слава нації і спалахів Російській Федерації!
Слава нації і спалахів Російській Федерації!